Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами пішли тут плато Альтус, вже зачистили і от всю ту частину, і тут от храм Маріки, і дійшли тут вже до моста, до вулкану, місця вулканів, вулкана того. Тепер ми зробимо, у нас, точніше, залишилося ота от ще частина з плато Альтус основної зачистити. І зараз ми зайдемо до тих вулканів з іншої сторони. Ми зараз підемо з вами от сюди, тут зачистимо руїни, і тут буде вхід з іншої сторони. От. Що давайте зробимо ще це. І тут вже залишиться нам ще зачистити, буде якась ще печера, ми знайдемо. І тоді ми вже підемо по тій ущелині. Тут також якась буде печера, і підемо в то місто. І на тому вже буде, напевно, плато Альтус будемо завершувати, і тоді вже можна буде спокійно йти от сюди до вулканів. А потім вже, напевно, йти в то місто. Ну, подивимося. Так, давайте почнемо з того, що йдемо досліджувати і взнавати всі секрети тих руїн, ті таємниці. Так, тут нас буде зразу очікувати бос, той буде лодочник Тіберія, але ми зразу сядемо, він буде викликати великого скелета, який буде за нами полювати. Тому нам краще бути на коні. Ми, я думаю, його зараз вб'ємо дуже швидко. Лодочника, що головне до нього підскакати близько. Давайте з'їмо навіть зразу лапку. І от скачемо зразу до нього. Він там буде поки викликати. Ми зараз так. Все, тут ми його. То і зараз ще тут ми його будемо добивати. Так, ага, у нас тут тільки що не вистачило. О, так. Ай, ті скелети повилазили, не дають нам прицілитися.
Так. Но не відвлікайся від скелетів. Все. О. Все, ми швидко розібралися з тим. Заробили ще 21 тисячу рун. Забрали корінь смерті, який нам треба буде потім, ну, в кінці відео підемо його здамо і подивимося, що ми дістанемо взамін. Так, і також ми дістали от таке зов Тиберії. Зараз глянемо, що то є таке. Я спочатку думав, що то... Так, інвентар. Я думав, що то от якийсь прах, але виявляється, то у нас чари отакі от. Бачите, також можна викликати живих покійників, тих от великих, я так розумію, що він викликав. Так, ну все, тепер ми можемо йти. Давайте полікуємося. Так, зробимо собі молитву проти скелетів, щоб зараз їх вбивати. І давайте досліджувати і вивчати ту частину руїн тих. Так, бачимо, як завжди, в кутку заховали лілію. Бачите, кому треба, отут вона в самому кутку. І йдемо далі шукати, що ми ще зможемо тут знайти. Де вони що позаховали. Тут треба все досліджувати акуратно, бо можемо щось пропустити. Так, куди нам? Ну от, йдемо, напевно, так. Вон вже скелети вилазять. Давайте з ними розбиратися. А вони нам багато не завдадуть шкоди, що ми можемо спокійно з ними розбиратися, потім просто полікуємося. Так, отут у нас зразу лут, штурмові пір'я. Так, йдемо далі. Так, що... Ага, отут ще у нас золота руна сьома. Бачите, вони так заховали, що її дуже легко пропустити. Так, тут у нас ще один скелет. Так, десь нам прилетіло. Звідки нам летить? Ага.
Так, давайте полікуємось, бо бачу, нам вже трошки завдали урону. Так, дивимося, що у нас тут. Чи вони часом знов щось в кутку не заховали. Ніби не бачу. Так, бачу, тут пасуться. О, я трохи покачав з минулого відео. Отаку ми вибили зброю хитру. Вона непогано. Вона, до речі, якщо взяти в дві руки, бачите, як вона махати. І ще в нього є силова така. Непогана річ, я так гадаю. Подивимося, коли буду її використовувати. Так, забираємо тут священний бутон. Так. Дивимося, що у нас тут. Вон ще скелети. Щось охороняють. Опа. Зачепило нас. І ще тут один. Так, з нього нам навіть щось випало. А болти випали. Так, дивимося. І ми тут, бачите, маємо таємницю, знаходимо ще таке підземелля. Для чого тут треба ще ключ? Чи один, чи два? Ні, один, так? Чи два, бо я щось не глянув. Ну, нічого. Так, заходимо всередину, тут темно. Вмикаємо ліхтарик. І тут нас очікують знов скелети. Давайте з ними розбираємося швиденько. І дивимося, що вони тут нам охороняли. Так, маємо скриню. І в скрині маємо такий амулет. Дивимося, що то у нас є таке. А то у нас замітно збільшує супротив нефізичному урону. Отака. Талісман жемчужного дракона плюс 1. Нефізичного урона, так? Значить, магічному чи ще якомусь. Може, і також непогана річ. Так, все, тут ми з вами розібралися. Йдемо досліджувати далі ті руїни. Так, куди нам далі? Щоб ми часом щось не пропустили з вами.
Так, йдемо куди. Так, там ми з вами були. Заплутатися тут можна, але не бажано. Так, о, бачите, тут ще мій черепок, тут лут, вон золота руна четверта. Так, куди нам йти? Що ми, напевно, давайте нагору. Так. Так. Бачу, тут ще от скелети. Так. Так, він встиг у нас вистрілити. То не страшно. Так, дивимося, дивимося, що ми тут з вами можемо пропустити. Так, де то ми з вами потрапили? Вон ще бачу скелети. Бабах. І все. І нема скелета. Так, і ми тут вийшли з вами. Ага, от бачите, сюди от прохід буде в нову от локацію, що я казав, бачите, тут якась є печера. Але, напевно, ми в ту печеру давайте підемо наступним відео. А поки, щоб окремо все на купу не знімати. А поки давайте розбираємося з тими руїнами. Так, там ми з вами були. Я так роблю, викладаю відео все невеликими частинами по черзі, щоб було легко шукати. Рівно одна локація, один, напевно, так бос, ну, коли як, але в більшості. І воно тоді, хто щось хоче знайти, то набагато легше шукати, ніж коли зняти відео на 2 години, все на купу, і потім, щоб знайти щось, то проблематично в якийсь момент. Так, тут я вон бачу, ще у нас скелети гуляють. О, навіть ще й попав, вівця попала під роздачу, як то кажуть. Так. Тут у нас ще скелети. Так, а що вони тут всі охороняли, я щось не розумію. Я тут нічого цікавого не бачу, якщо чесно. Бачу, що тільки вівці гуляють.
Так. Ну, можливо, щось можу пропустити. Ну, але я нічого не бачу. Так. Не бігай під ноги. Тут вон якась квітка. Що ми тут можемо ще пропустити з вами? Так, тут ніби нічого. Там ми з вами вже були, здається. Вон якийсь бачу ще. Ага, тут ми з вами були точно. Бо спускалися. Ще якийсь гриб пропустили, ну то не так важливо. Ну, йдемо тепер донизу. Вон бачу, зачищаємо далі. Тут вон якийсь скелет ще. Так, і з ним розбираємося. Щось нам з тих скелетів нічого не падає. Так. Ще тут квітка росте. Так, щось тут луту дуже мало, як на мене. Руїни великі, а чи я щось десь пропускаю? Все може бути. Так, о, тут ще якась горобина росте. Так. Угу. Поки все обігаєш. Так, тут у нас нічого. І тут нічого дивно. Так, дивимося далі тоді. Так, а тут у нас що? Ага, тут ще ті руїни. Щось не росте нічого. О, то що якийсь череп ще знайшли. Так, а он, бачу якийсь лут. Якийсь все ж лут є. Так, і скелети є. Розбираємося з одним і розбираємося з другим. Опа, встиг він нас. Ну, нічого страшного. Ось ще один. Так, також встиг він нас вистрілити. Так, золота руна третя. О, зараз вони тут ще на нам будуть скакати. Так, з тим розбираємося. Давай і ти скачи. Давай до нас. Що, не хочеш? А ну. Ми там... Ага, ми не можемо дістати тебе магією. Ай-яй-яй. Треба зіскакувати. Може б ти до нас заскочив, не хочеш? Ну, о, той зараз заскочить. Так.
Ну, давайте з ним знизу тоді розберемося. Забираємо. Бачу, ще тут лут. Ага, ще якийсь скелет. Так. Ага, забираємо лут. Так. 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 П'ємо магію. Тут у нас ходять ще скелети. Так, розбираємося з ними. Так, тут все добре, але мені здається, тут десь ще були десь лілії дві росли. Але де я? Ага, от вони. Пам'ятаю, що десь були. От одна і тут друга. От тут, бачите, кому треба. Також легко пропустити. Так, дивимося, що у нас на тій стороні. Що ми тут часом нічого з вами не пропустили. Йдемо тоді далі. Так, йдемо ще ота частина руїн. Там має також ще щось бути, напевно. Що у нас тут? Скелети є. Значить, щось мало би бути, щось вони мають охороняти. Так, один скелет. І другий. Так, але я щось не бачу, що... А, от, вони, бачите, куди заховали. Ага, от, камінь п'ятий, бачите. Також так заникали в бік, щоб пробігти мимо. Раз плюнути. Так, вон бачу, ще якийсь скелет ми пропустили. Вже як зачищати, о, навіть не один, вже як зачищати, то треба всю локацію. Так, двох ми зачепили. І третю. Блін, і нічого нам з того не випало. З тих скелетів. Ну і що, зато ми знайшли ще один черепок. Так, тут гриб. Що ми ще могли пропустити? Тут якась ще квітка росте. Все, так більше я тут нічого цікавого не бачу. Так, вже темніє, треба буде йти до благодаті ближче. Вон бачу ще скелет. Скільки ж їх тут трошки багато.
Ну, та магія непогана, але вона дуже довго виконується. Тому поки її виконуєш, то вас можуть поранити пару раз. Так, вон ще бутон знайшли. Але так як вони тут вже не дуже нам завдають великого урону, то нам зовсім не страшно тою магією їх вбивати. Просто не треба їх два рази. Так, забираємо горобину. Ще гриб знайшли. Навіть о, ще один черепок десь впав. Все, більше я так не бачу нічого. Йдемо отуда, от біжимо до благодаті. Так, тут у нас нічого. Так, квітка, горобина. От бачите, і тут благодать. І тут ми з вами потрапляємо. О, тут, до речі, щось може. О, вулканічний камінь. Навіть. О, чекайте, тут також є. Знаходимо. О, трохи вулканічного каменю набрали. Так, і тут ми з вами потрапляємо. Так, ну, туди ми з вами поки не підемо. Так, місце вулканів. О, той скарабей. Ми також будемо, як туди йти, тоді то все зачистимо. Так, запалюємо. І давайте підемо, здамо корінь смерті. Подивимось, що нам за нього дадуть. Йдемо от сюди, до Гуранка. Йдемо і віддаємо. Він дуже полюбляє корінь смерті.
Again.
Він каже, я не в силах забути.
Mine appetite.
Мій апетит, мій гріх.
My sin. I must have more.
Мені потрібно ще, я хочу ще.
I must consume more.
Дуже він то любить. Так, і дає нам кіготь звіра. Так, кіготь звіра, то у нас, дивимося, то, здається, має бути молитва.
Так, шукаємо. От і знаходимо кіл звіра. От маємо таку молитву. Треба віри тільки 8. Якесь простеньке. Ну, для колекції є. Отут звірина праща він, здається, також нам давав. Так, все. Напевно, на цьому будемо це відео завершувати. А наступне підемо, напевно, до тої печери, що я показував. Так, всім дякую. Гарного дня і до зустрічі!